Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Розбиралася трошки з кроличками, трошки забили, трошки продала. Осталося вже <clears throat> отут повна клітка, всі по одненькому. Там вже нема, отут вже немає. Повичищала, подивіться, повичищала всі кліточки. О, повичищала, хай сохнуть. Всі-всі-всі. І цю вичистила кліточку. Тут в мене є. Припускала оцю кроличку, сьогодні погуляла верхню. І тут є ще, і тут. Тут всі малиші вже сидять. Ось такі в мене красунчики тут сидять всі. Кури ходять. Пустила кроличку. Куди побігла? Ця кроличечка погуляла, я бачу, вже відпустила і не втікає від нього. І вони як вагітні, то вони втікають. А вона сидить собі в клітці, собі той хом'як. Тут нема, прибрала туди всіх. Тут є. Отакі в мене кури. Тут мене я чистила, тепер кури гуляють. Чистять все, прибирають. Вже все, ще осталося чотири штуки бити. Ну, хай поки побудуть панони. Два панони, один каліфорнієць і серебруха. Може, кому треба, хлопчики, дуже гарні. А от такі в мене кролячі діла. Сьогодні, сьогодні пету красуню маленьку прийдуть. Я тут декоративна кроличка. Отака красавиця. Тебе сьогодні прийдуть. Може, продам, та буде на корма. Вона від нього втікає. І не так втікає, як вагітні кролиці. Лягає. О. Продала панона хлопчика одного. Декоративненьку одненьку продала. І оцю сьогодні продам. Ті панони зовсім вони не хочуть гуляти. Я не знаю, ті кролиці мене кончать. Такі недобрі. Да, красунечка? Така маленька, така біленька, така гарнюненька. Да? Заєчка. Качечки на річці були, но дві прийшло, а дві нема. Це селюжок і качечка. А ті води поналивано вскрізь. А ті, мабуть, на річці піду подивлюся. У нас сьогодні тепленько, те сонечко. О, сонечко тепленько.
Отут така кормушечка, насипала їм кукурузки сюди. Може, прилетять. Бо я бачу горобчиків скільки багато. О, і тут одна. Зараз я покажу. І тут ще тут не прибрала. Тут садочок у нас красота. Поприбирали, позагрібали. І тут ще одна у мене. О, може, будуть летіти. Тут одрізала все. Тут у нас є десь клубніка. Ну, ще не виходить. Така. Мої горобчики. Пересадю її. Тут красавчики сидять. Маленькі. Горобушечки. За сонечком не видно. Такі малесенькі. Сонце на сьогодні гарно. Подивіться, тут скільки їх. Вони коричневенькі, да не видно. О, а, поплигали, поприлітали. О, скільки їх тут. О, полетіли. Піду побачу качечки на річку. Йдемо. Ще в мене тут одна кормушка є. Зараз я покажу. Подивіться, я йду таким. Всі за мною пруть. Всі за мною. Ходіте, ходіте. Всі за мною. Бігом. Зараз я насиплю. Ходить моя качечка. На річці ходить. О, повиходили. Всі за мною. Тут трошки чистили. Бачите, був мороз трохи в нас. Йо, взявся льод. Взявся льод. Взявся льод на ставочку. Вся банда котить за мною. І куди ви йдете? Я ж вас годувати не буду. Всі йдуть сюди. Пошли назад. Все, йдемо, йдемо назад. Ходім, ходім, мої красунечки, ходім. Ходім назад. Ходіть. Йдемо всі. Вудка, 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 вудка. Путь, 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 ходіте. Ципа, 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 ципа. Ой, тут можна. Провірили, що тут нема нічого, да? Побили кроличків. Там у воді вони мене вимакають. Тут тепло, там холодно, на річці холодніше, коло хати. Ідіть, ідіть. Ці бігають.
Знаєте, зараз такої роботи й нема, щоб було одне й те саме. Отакі в мене діла. Купила насіння. Зараз покажу, яке. Помідорчику Санька купила, якась ляна. І ще помідору купила відімо-невідімо. Отакі. О, купила помідорчики і купила капусти. О, купила капусти. Цвітна капусточка. Золотий, золотий гектар. Якась. Це буде рання, а це буде слава, буде середня. Отакої, такої капусти, ось скільки набрала. Я багато сію, бо треба й до ці. О, перчик вже я посіяла, зараз покажу. Ось скільки набрала, я то буду, то буду сіяти пізніше трошки. А ці ще трохи то буду сіяти помідорчики. Тільки взяла оці садиба, отакі недорогі, доріжчі йдуть. Отакі в мене діла. Тут на вікні в мене вже зрізали половину цибулі, а тут у мене закриті перчики. О, ще нема, ще не виходять. А ну тут це. О, подивіться, тут вже виходять. Тут виходить. Тут ще нема. Отут вже є. Це я купляла. А це, це теж я бачу, о, вже буде. Це подивіться, як гарно виходить. Зараз полю, поплескаю. О, яка красота буде в мене. Садим.
Ну.
Робимо торта без випічки. Печиво.
Два сопля.
Крекер коричневий і білий. Яблучка, бананчики будемо додавати, сметану з желатином. Зараз колотимо, сметану заб'ємо, зальємо і захолоне, і буде тортик.
Ну, краще за все додати йогурта.
І краще за все додати йогурт. Отакий у нас тортик получився. Отакий, подивіться, о, яка красота. Отакий торт.